Алло, алло, пронто, пронто. <clears throat> Окей, окей, всім привіт. Е, Сьогодні я хотів би почати таку рубрику, як відповіді на ваші запитання. Є певні питання, які ви задаєте, які я не можу розповісти в одному реченні, відповісти в коментарях. Тому, в принципі, думаю, було б логічно зробити таку рубрику. Думаю, буде вам цікаво і мені е, більше користі, щоб я зміг вам донести. Е, Тому так, вам буде ще один стимул задавати ваші коментарі, е, писати якісь там проблеми, що вас турбує, що у вас не виходить, а ми будемо з вами разом в цьому форматі розбирати. Окей. Е, Є у мене пару цікавих питань. Одразу після раціону харчування відео е, пішли питання, як все-таки правильно зважувати в сухому вигляді чи в готовому, в сирому чи в готовому. Е, Дивіться, як я вважаю, е, звичайно, більш правильно це в сирому, тому що коли ми готуємо страву, е, ми можемо готувати кожен раз по-різному, може трошки більше ту саму крупу розварити, можемо трошки менше. Можемо м'ясо запікати, воно буде трошки більш сухе, ну у мене так виходить. Можемо смажити, можемо, не знаю, варити, там буде більше вологи, тому об'єм буде, звичайно, більше. Але е, я роблю, я скажу, як я роблю, а потім вже далі. Я роблю завжди однаково, е, що крупу варю однаково е, один до двох, що е, м'ясо завжди готую однаково. Тому, в принципі, е, я знаю, що в мене все чітко і може якась там буде мінімальна поправка там на якісь там десять грамів, але це ок. Ось, і знову ж таки зручність. Я багато чого практикував, робив собі кожен день на, ну, кожен день готував, зважував все в сирому вигляді, і м'ясо, і крупи. Е, минулу підготовку на той рік, ні, мабуть, навіть два роки назад, я робив все в готовому вигляді, навіть крупу я варив одразу у велику кастрюлю на пару днів і просто зважував. Е, скажу одразу, воно все працює, якщо ви будете це робити регулярно, однаково, постійно. Е, вот. Тобто також це не менш важливо, це зручність, тому що там скажете, що я маю кожен день готувати, там собі зважувати. Окей, ти можеш цього не робити, просто зроби собі на, на пару днів, поділи по порціям і далі харчуйся. Це не проблема. Це не має тебе відштовху-, відштовхувати від твоєї цілі. Тобто це не проблема, ви маєте розуміти. Так, більш точно буде в сирому, але якщо ви готуєте однаково, наприклад, то можна робити і так. Як я роблю з м'ясом, да? Я готую одразу на три-чотири дні і просто потім зважую.
Е, ось, тому немає такого, як правильно, просто робіть так, як вам зручно. Перш за все зручно, тому що е, харчування — це більш про постійність, а не про те, що я три дні, зараз чотири тиждень буду зважувати, харчуватися, а потім заб'ю. Да? Ну, це не працює. Треба робити максимально, щоб було комфортно, а потім вже, потім вже буде результат. Тобто, перше, це робіть так, як вам комфортно. Якщо вам комфортно зважувати в сирому вигляді, кожен день готувати, якщо у вас є така можливість, окей, це чітко. Якщо ні, робимо на, на декілька днів, зважуємо і так само все виходить. Окей, е, скільки кардіо робити на сушки? <clears throat> Е, тут таке питання насправді, е, ну, сушка, давай скажемо так, жироспалювання. Бо сушка це трошки поняття глибше. Е, треба розуміти вашу активність і як проходить процес жироспалювання. Да? Тобто ми е, маємо бути в дефіциті калорій. Ми можемо його зробити як за рахунок харчування, так і за рахунок витрат. Тобто кардіо більше, більше, не знаю, силових, більше активності якоїсь, да, денної і так далі. Ось, тому тут немає такої ідеальної цифри, скільки треба робити, щоб я от зараз скинув п'ять кіло. Е, знову ж таки, це постійність, ми харчуємося, ми тренуємося. Ми дивимося, чи влаштовує нас цей результат, якщо ні, якщо є можливість, додаємо трошки більше навантаження в вигляді силової, можна в вигляді кардіо, можна просто якісь там пару прогулянок, не знаю, з собакою вийти. Да? От, ми додаємо навантаження, активність і харчуємось так само, наприклад, да, і дивимося. І також по ходу, по ходу ми ці от два е, нюанси коректуємо. Трено-, харчування, тренування. Е, я більше топлю за те, щоб не їсти мало, а ще більше рухатись. От, тому, але знову ж таки, це все відходить від ваших можливостей. У мене є багато клієнтів, у яких просто немає часу робити кардіо, тому ми робимо акцент на харчуванні, трошки більше урізаємося і далі прогресуємо, далі зменшимо вагу, якщо треба, якщо є така ціль. Тому, знову ж таки, тут немає такого, скільки треба. Ми, ну окей, можна почати, якщо от був якийсь там процес, не знаю, мас-набору чи що, не було кардіо взагалі, харчування все ок, можна почати, давай скажемо так, два-три рази по тридцять хвилин кардіо. Окей, починаємо і далі дивимося. Але знову ж таки, маємо дивитись на вашу активність. Може, вона вже велика, може не треба. Може просто ви багато їсте, може треба просто зменшити. І от, оце от важливий момент не переграти, не пере, не перестаратись. Тому що, знаєте, буває, от я сідаю на дієту, все урізаю, кардіо там кожен день по годині, і ну, це ви так попалите ваші м'язи. <clears throat> Тому краще Е, спланувати собі на перспективу, надовго і потроху-потроху е, з якістю худнути, сохнути, але не втрачаючи м'язеву масу. Тому, е, знову ж таки, тренування, харчування, дивимося, як воно працює, або збільшимо тренування, або зменшимо харчування, і далі, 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 далі по ходу ми реагуємо, як йде процес. Саме для цього є тренер, щоб адекватно це розуміти і вчасно вносити корективи. Окей, ще дуже цікаве питання. Як змусити себе їсти, коли вже перед останнім прийомом відчуваєш ситість? Все одно важко при ситості їсти ще. Тобто ціль, набір маси, як себе змусити їсти, коли відчуваєш ситість. Знаєте, у мене... Зараз перевірю, чи воно знімає, <laughs> щоб я тут не сказав, а воно не зніме. Так, ну, все ок. Знаєте, у мене були моменти, коли я набирав е, свої перші дев'яносто кілограм, перші сто кілограм. Е, це важко. Це треба розуміти, ну, от, не знаю, приведу приклад з роботи. Якщо хочеш заробляти, але не хочеш працювати, ну, типу, блін. Це просто треба розуміти, що це треба, да, звичайно, певний час буде дуже важко організму. Просто маєш пересилити себе, трошки більше їсти, щоб е, шлунок, щоб е, ти звик чи звикла до того об'єму їжі, який тобі треба, але це має бути поступово. Не треба одразу, якщо там їла двісті грам каші, робити одразу триста, п'ятсот, щоб за тиждень там було плюс два, а потім шлунок став, да? Поступово. І знову ж таки, робити акцент на більш простих продуктах, але калорійних. Наприклад, до чого я веду. Якщо ми набираємо масу, да, якщо ми, ми хочемо набрати вагу, вибираємо крупи, які містять більше вуглеводів. Тобто це не гречка, там де шістдесят шість вуглеводів на сто грам, а, наприклад, рис або макарон, там де сімдесят два, там плюс, да. Це невелика різниця, але якщо там їсти сто грам, двісті, триста, вже буде це невеликий непомітний плюс. Потім, знову ж таки, ті ж самі макарони, <clears throat> їх набагато легше більше з'їсти, вони не сильно розварюються, також лайфхак. Далі, на рахунок того ж самого м'яса, да? Можна брати філе, можна брати стегно, можна брати якесь більш жирне м'ясо, можна брати якусь рибу. Тобто, знову ж таки, сто грам філе, сто грам сьомги. Калорійність буде інша. Об'єм їжі однаковий. сто грам того, сто грам того. сто грам гречки і сто грам філе, або сто грам макарон і сто грам сьомги. Розумієте, да? Об'єм той же, але калорійність набагато більше. Тобто просто вибрати ті продукти, які більш калорійні, щоб з'їдати той самий об'єм.
Е, так само е, робити менше перекусів. Якийсь там фруктик підкинути, якийсь там, може, чайочок, там то сьо. Ми трошки відтягуємо цей процес голоду. Е, вот, тому е, менше перекусів, може, це якась там у когось є звичка, да? Але стараємося робити більш якісні прийоми їжі. Е, також, ну, лайфхак, який в мене був, якщо я розумію, що мені треба набрати вагу, я просто встаю раніше. Встаю раніше, їм раніше, у мене більше часу, щоб з'їсти, і, і все ок. Е, ну, але знову ж таки, треба, щоб воно все засвоювалося, тому активність — це головне. Е, якщо е, дуже треба, можна додати кардіо. <clears throat> Знову ж таки, <clears throat> якщо активність невелика, можна або кардіо додати ще одне, або силову. Е, тобто наш апетит е, залежить, в принципі, від нашої активності. Да? Якщо вона мала, то, ну, буде апетит невеликий. Це зрозуміло. Також кількість води, да, звичайно, якщо ми п'ємо більше, але е, пити треба не одразу, типу, я згадав, випив там літр, все, фух, буде норма. Знову ж таки, якщо ми так зробимо, шлунок буде забитий і ніякої не буде, ніякого голоду не буде. Да? Тому просто на протязі дня п'ємо воду, розганяємо наш метаболізм, і голод буде так набагато краще. Е, також е, давати акцент на жири також. Тобто дуже легко в кожен прийом додати, наприклад, олію, це вже десять грам, ну там ложку столову, да? десять грам олії, дев'яносто калорій. Просто з нічого, з нічого, просто ложка столова і вже дев'яносто калорій. Кожен прийом чотири рази вже чотириста, з нічого. Тобто такі от різні нюанси, да? Е, так само гейнер, так само різні е, вуглеводні добавки, так само різні коктейлі робити. Якщо там розумієш, що, не знаю, вранці е, от там прокидаєшся і не снідаєш, або, не знаю, через годинку снідаєш, то можеш вранці, поки їсти не хочеться, випити, не знаю, гейнер, пів, там, якусь півпорцію, да? Потім через годинку вже поїсти, так, вже буде апетит менше, але так, потроху, потроху себе розганяти. Ці от проміжки часу ловити, коли ти можеш це зробити. І е, додавати ці якраз проміжки щось, да? Е, ну і потроху збільшувати просто калорійність, щоб тіло, щоб організм і шлунок звикав до більшої кількості їжі. Тобто, ну, це такий нюанс, який е, ну, треба просто напрацьовувати. Тут немає такого, да, я скажу, що от роби так, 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 і буде апетит прям бомба-пушка.
Е, просто переглянути свої продукти, змістити акцент більш на калорійні, да? Ну, не кажемо там якісь, да, там бігмаки жир, а просто калорійні продукти, хороші, вот, які містять собі більше білків, жирів, вуглеводів. Щоб ви розуміли серйозність відео, у мене навіть iPhone перегрівся від такої кількості інформації. Так, окей, на чому я закінчив? Ми, ми говорили про, про ситість, да? Окей, наступне питання. Що краще, full body чи одну групу м'язів тренувати? Дякую велике. Е, ну, тут дивлячись, скільки у вас тренувань на тижні, да? Якщо там одне тренування, звісно, більш логічно буде зробити full body. От, тому що, ну, потренуємо там, я не знаю, спину, а далі ще, да? От. Е, ну і, в принципі, на початку тренувань, на початку, якщо ви тільки почали, ну, здорово, е, то, звісно, краще почати з всього тіла, щоб трошки більше звикнути до навантаження, а потім вже переходити на звичайний спліт. Ось. І знову ж таки, все залежить від, від вашої тренованості, від того, як тіло реагує на навантаження. Якщо, в принципі, ну, full body це що? Да? Це все тіло. Якщо ви розумієте, що ви робите навантаження і цього досить, там є якась, не знаю, певна кріпатура там чи що, то, ну, ще не час переходити на спліт. Е, але спліт, звісно, це більш тема така продуктивна, але знову ж таки, треба бути готовим тренувати, не знаю, одну-дві групи м'язів за тренування, тому що, по-перше, це важко, треба буде більше викладатись. Вот, оцінювати той, той фактор, як відновлення. Тобто все залежить просто від вашої тренованості і від того, скільки разів ви тренуєтесь на тиждень. Окей, і останнє питання. Періодизація навантажень, тренування відказ чи ні? Угу. Ну, скажу так, я ніколи не використовую саме от, слово, знаєте, періодизація, я завжди слухаю свій організм, але я ніколи не працюю кожен день з максимальною вагою, тому що я розумію, що е, велика вага – це також навантаження на суглоби, на зв'язки, також навіть на нервову систему, да, тому що велика вага, ми так нормально напружимось, нормально тренуємось. Тому е, я роблю завжди все по відчуттям, але, ну, я знаю себе, я в цьому плані не буду халявити, я вже чітко розумію, коли це лінь, коли це я справді втомився. Ось, ну, а коли я працюю з клієнтами, знову ж таки, я цей фактор враховую. Ну, для прикладу, е, досить продуктивна схема. Якщо ми робимо два тижні більш силові, наприклад, один більш такий відновлюючий, ми не, я, я не кажу не, не тренуватись, не кажу тренуватись так, на лайті, да? Е, просто ми можемо взяти трошки меншу вагу, трошки зробити більшу інтенсивність, Не знаю, то може трохи більше підходів, ніж було до цього, або менше. Ну, то за допомогою цих от е, нюансів ми трошки можемо зменшити об'єм тренування, да? Е, але треба розуміти, що від великої ваги треба, щоб не, навіть не м'язи, а щоб суглоби та зв'язки відпочивали, тому що вони е, також втомлюються. Це раз. І друге, також е, є логічно зробити певні тренування на тижні більш силові, певні більш, наприклад, е- інтенсивні, на другому тижні навпаки. Да? Для чого? Наприклад, якщо у вас там чотири тренування, да? Ну, скажімо, там спина, плечі, грудь, грудні, ноги. Всі будуть максимально з великою вагою силові. Після другого тренування вже не зможете максимально викластись на, на третьому, там, да, і на четвертому, тому що це велике навантаження. Тому е, більш, думаю, продуктивно буде, якщо ми зробимо два тренування, наприклад, на тижні більш силові, два більш такі лайтові. Наприклад, грудні робимо силові, плечі лайтові, ноги силові, спину лайтову. На наступному тижні навпаки. Да? Зрозуміло, да, цю, цю темку? І це також дуже робоча схема, тому що ми, ми завжди можемо працювати на максимум. І, ну, це якщо робити так постійно, да, тобто або робимо, як я казав, два тижні, тиждень, тиждень більш лайтовий. От, тобто як вам підходить, як ви відчуваєте прогрес. Ось, але так, вона потрібна, потрібно змінювати програму, потрібно реагувати на те, як ваше тіло реагує на навантаження, е, потрібно реагувати на те, як ви себе відчуваєте в плані відновлення. Може бути просто якийсь важкий день, не знаю, не виспався, а треба робити важке тренування. Ну і що, ти його не зробиш. Ну, ти можеш зробити, але це буде не сто відсотків. Краще зроби трошки менше, да? А наступне вже підготуйся до нього і дай сто двадцять відсотків. Ось, тому да, е, вона потрібна, періодизація навантажень. Е, як її робити, я сказав, як я, я, якого принципу я притримуюсь. <clears throat> Ось, в принципі, все. Е, окей, думаю, по питанням ми закінчили. Е, пишіть, як вам така рубрика, задавайте ваші питання під цим відео або під наступними, і я буду відповідати. Блін, насправді дуже кайфово, мені так подобається говорити. Я розумію, що я несу певну якісь корисну якусь інформацію вам і, можливо, комусь справді допоможе. Якщо моя відповідь тобі допомогла, пиши одразу в коментарі, мене це дуже буде мотивувати писати далі, знімати далі. Адже, знову ж таки, як я казав, <clears throat> не знаю, перезаписувати знову, окей. Але, знову ж таки, як я казав, моя головна ціль, щоб більше людей займалося з головою, більше людей думало і прогресувало. Окей.
Мені вже пора збиратись на тренування. Тоді вам е, успіхів, прогресів, лайк, підписка, коментар і до наступних зустрічей. Чао!